Кішок не любить лише той, хто ще не зустрів свою кішку, стверджується у відомому афоризмі. А захід, який проходив цими вихідними у Херсоні, зібрав і тих, хто ще у пошуку домашньої улюблениці, і тих, хто вже має чарівного пухнастика. Міжнародна виставка котів «Перлина Таврії», яка відбулась у рамках шістнадцятого відкритого чемпіонату України, представила на розсуд журі та відвідувачів різноманітні породи цих домашніх тваринок. Організатором виставки виступила Міжнародна асоціація любителів котів та Херсонський обласний клуб любителів котів «Ортус».
Для чего нужна эта выставка? Э, Есть клуб. В клубе есть члены клуба, которые имеют животных. Все животные с документами. Но когда приобретают новое животное в дом, родословно — это всего лишь документ о происхождении, так как и у папы, и у мамы имеется тоже родословная. Но выставка дает подтверждение к родословной. Настолько животное э, соответствует стандарту. Э, У людей, владельцев животных, просто разнообразный вид деятельности. Каждый работает на своей работе. Может быть, еще какие-то есть дополнительные работы. Но клуб и выставка – это хорошее настроение, это семья.
Подивитися на домашніх улюбленців приходили і дорослі, і діти, які з особливим інтересом розглядали котячі будиночки і раз у раз намагалися погладити грайливих тваринок. Виставка кішок – хвилююча подія як для власників, так і для відвідувачів. Тут всі мимоволі переймаються атмосферою доброти, а як щасливі діти. Для багатьох це перша зустріч з породистими кішками в усьому їх різноманітті.
У меня есть котик Маня, она серая, она очень смешная, бегает уже. И два раза с балкона спрыгнула.
Відвідала виставку і виконуюча обов'язки міського голови Зоя Бережна. Вона не приховувала своєї радості від спілкування з пухнастиками.
Я з великим е, задоволенням завжди відвідую виставки е, котиків, тому що в мене вдома жила Анфіса, їй було дев'ятнадцять років, і, на превеликий жаль, вона загинула, під машину попала. І тому я собі дала слово взагалі не мати котят ніяких, тому що дуже тяжко розлучатися, коли вони йдуть із життя. Тому що це член сім'ї, і провівши з нами дев'ятнадцять років, мені було дуже тяжко. Ну, але життя є життя, воно триває, і тому донька собі придбала кошечку британську породу, Франческу. Їй сьогодні п'ять місяців, на вихідні вона до нас приходить, і це, знаєте, такий величезний позитив.
Любителем котів виявився і генерал-майор міліції, начальник У М В С України в Херсонській області Валерій Літвін, який теж відвідав виставку.
Есть кот, я, я, к сожалению, не знаю, как он называется, но мы его все любим. Жена от него без ума, он у нас уже десять лет живет, э, как бы это э, детям, э, дети принесли его, купили за десять гривен, ну такой классный, мы без него просто не, при- ну, не представляем без него жизнь, ну, жизнь. Э, Зовут его Кирьян.
Кирьян такой классный кот.
Учасники виставки залишилися задоволеними рівнем її організації, доброзичливою атмосферою і роботою експертів. Вони із задоволенням демонстрували своїх тварин та розповідали про особливості породи та характеру улюбленця.
Замечательная порода, замечательный сын, ласковый, нежный, игривый. То есть то, что как раз как бы. Сколько он весит? Он весит восемь с половиной килограмм, нам восемь месяцев, мы еще растем. Вот. Ну, надеемся, до двенадцати мы все-таки как-то достигнем.
Особливо яскравою подією виставки став показ краси і костюмів. І тут фантазія господарів котів не мала меж. Можна було побачити розкішну білявку Тіфані у костюмі Янгола і імпозантного Боні у костюмі шерифа. Вражала своєю красою чарівна пані у салатовому вбранні. Переможцем же став мейн-кун Міша, який вбрався у національний костюм козака.